Вночі росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та тринадцятьма шахедами з Курської області, повідомляє командування повітряних сил Зе Ес У. Всі дрони вдалося збити силам Пе Пе О, яка працювала у Кіровоградській, Харківській, Сумській та Полтавській областях. Одна із запущених окупантами ракет була спрямована на Павлоград на Дніпропетровщині. Уламки пошкодили чотири приватні будинки. Люди, на щастя, не постраждали, повідомили в тамтешній ОВА. Натомість у Нікополі росіяни під час вечірніх та ранкових обстрілів поранили трьох жінок. По місту били з важкої артилерії і дронами камікадзе. Пошкоджені три підприємства, десять приватних будинків, коледж, дитсадок, гаражний кооператив. Зачепили техніку рятувальників. Після одного з ударів вони гасили займання у будинку, коли ворог атакував знову. Унаслідок влучання пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. На щастя, самі працівники Де Ес Ен Ес встигли перейти в укриття. Лише за наступної спроби у коротку перерву між атаками вдалося евакуювати рятувальників. Вночі росіяни крили місто градами та ер ес зе ве з запалювальними снарядами. Увесь свій убивчий арсенал російські окупаційні війська регулярно застосовують, нехтуючи принципами міжнародного гуманітарного права. Місцеві публікують відео спалахів забороненої міжнародним гуманітарним правом зброї над будинками у Нікополі. Крім того, росіяни почали застосовувати на Дніпропетровщині літаки «Камікадзе», повідомив голова Нікопольської ер де а Євген Євтушенко у телеграмі. За його словами, на вигляд такий Бе Пе Ел А, як поробка школяра початкових класів. Втім, літак від росіян несе на собі вибухівку. Електронна частина схожа на ту, що застосовується у еф пі ві-дронах, втім, має більш потужну бойову частину. Може залітати далі на українську територію, менш гучний, втім більш помітний, адже більше за розміром. Використання подібних літаків «Камікадзе» було зафіксовано на території Мирівської, Марганецької та Покровської сільських громад. Наразі кількість таких дронів не перевищує десяти, втім може збільшитись, як і число територій, де будуть застосовані ці літаки, підкреслив Євген Євтушенко. Тим часом у Дніпрі завершили розбирати завали багатоповерхівки, куди двадцять восьмого червня влучила російська ракета, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Рятувальники працювали цілодобово, вивезли майже дві тисячі тонн будівельного сміття. Так зараз виглядає дев'ятиповерхівка у Дніпрі, де стався обвал після атаки росіян. Кілька поверхів вщент зруйновано. Досі перебувають у лікарні троє з тринадцятьох постраждалих мешканців, ще троє людей загинули. Чотири людини загинули і ще троє поранені на Херсонщині. За минулу добу російська армія обстріляла сімнадцять населених пунктів області, повідомили у місцевій владі.
Поцілили в житлові квартали, пошкоджені багатоповерхівка і десяток приватних будинків. Керівник ОВА Прокудін показав наслідки нічних російських ударів по Херсону. Армія Р Ф атакувала центр міста. Через обстріли повністю згоріло кафе «Літо». Пожежа, яка виникла внаслідок обстрілу, була дуже потужною. У будинках поряд повилітали вікна, також згорів автомобіль. Відновленню заклад, судячи з масштабу руйнувань, не підлягає. Ймовірно, як і будинок у Хрещенівці на Херсонщині, під завалами якого загинули двоє людей. По населеному пункту Р Ф вдарила артилерією шостого липня о четвертій ранку. Напередодні рятувальники дістали з-під завалів будинку тіла жінки й чоловіка. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до числа яких входять і новини Донбасу, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте і встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих і незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція в описі до цього відео.